Тільки-но ми, здається, звикли до чат-ботів, як у світі штучного інтелекту знову все кардинально змінюється. Ми зараз стоїмо на порозі абсолютно нового етапу переходу від інструментів, що просто виконують команди, до систем, які, діють самостійно.
І ось ця цитата, вона просто в яблучко. Ми виходимо далеко за межі мовних моделей, які просто дають відповіді на питання. Ні, натомість ми створюємо повноцінні застосунки. Даєш їм мету, а вони вже самі знаходять шлях, як її досягти.
Щоб по-справжньому відчути різницю, давайте уявимо. Традиційний ШІ – це, скажімо, калькулятор. Він блискуче виконує одну конкретну дію, яку йому задали. А от агентний ШІ – це вже цілий бухгалтер. Йому дають завдання підготувати квартальний звіт. І все, він сам вирішує, які розрахунки зробити, які дані знайти і як усе це оформити. Ключове слово – автономність.
Отже, сьогодні розберемо цю технологію буквально по кісточках. Спочатку, що це взагалі таке агент? Потім зазирнемо йому в голову і подивимося, як він думає і діє. Далі пройдемося 5 рівнями їхньої еволюції. І наостанок поговоримо про те, з якими викликами стикаються ті, хто будує цілі флотилії таких агентів. Гаразд, давайте зануримось в анатомію. Що ж робить агента агентом? По суті, це система з 3 ключових елементів, що працюють у повній гармонії, як добре злагоджений оркестр.
В основі всього, звісно, лежить модель. Це мозок усієї операції. Зазвичай це потужна мовна модель, яка є центром ухвалення рішень. Саме тут відбувається весь аналіз, народжується логіка і складаються плани. Але що може мозок без рук? Правильно, нічого. Тому другий компонент – це інструменти. Це і є ті самі руки нашого агента. Це може бути що завгодно – доступ до пошуку в інтернеті, здатність писати код, аналізувати файли, буквально будь-який механізм для взаємодії зі світом. І нарешті третій компонент, який все це поєднує – оркестрація. Це, так би мовити, нервова система. Вона передає сигнали від мозку до рук, вона керує пам'яттю, планує послідовність дій і, власне, диригує всім процесом.
Отже, з анатомією розібрались. Мозок, руки, нервова система є. Тепер найцікавіше – як цей організм оживає? Як саме агент проходить шлях від абстрактної мети до конкретного результату? А вся магія в одному безперервному циклі.
Дивіться, як це працює. Все починається з отримання місії. Потім агент ніби роззирається навколо, яка інформація доступна, які інструменти є під рукою. Далі він міркує і складає план. Після цього діє. І найважливіше, він дивиться на результат своєї дії, аналізує його і знову запускає весь цикл, але вже з новими даними. Це такий собі нескінченний процес навчання й адаптації.
І ось тут криється ключова ідея. По суті, вся робота агента – це мистецтво керування контекстом. На кожному кроці він, як досвідчений куратор, вирішує, яку саме інформацію з пам'яті, з інструментів, з попередніх дій потрібно подати мозку, щоб наступне рішення було максимально влучним.
Звісно, не всі агенти однакові. Їх можна умовно розділити на 5 рівнів. Це така собі драбина еволюції від простої моделі до системи, що здатна до саморозвитку. Давайте пройдемось по ній.
Нульовий рівень – це, так би мовити, мозок у банці. Уявіть собі ізольовану мовну модель без жодних інструментів. Вона може ідеально пояснити, що таке футбол, але ніколи не скаже, хто переміг у вчорашньому матчі. Чому? Бо вона живе у вакуумі, без доступу до свіжих даних.
Рухаємось на перший рівень. Тут ми даємо нашому мозку руки, тобто інструменти, наприклад, доступ до пошуку в інтернеті. І тепер він може не лише пояснити правила гри, а й за секунду знайти і повідомити результат того самого вчорашнього матчу. Він на зв'язку зі світом.
Другий рівень – це вже справжній стратег. Такий агент не просто виконує одну дію, а розбиває складне завдання на етапи. Наприклад, щоб знайти кав'ярню на півдорозі між двома адресами, він що зробить? Спочатку розрахує маршрут, потім визначить середину шляху і лише потім почне пошук закладів саме в цій точці. Це вже зовсім інший рівень мислення.
Третій рівень – це вже командна гра. Уявіть собі цілий цифровий офіс. Є агент-менеджер, який може делегувати підзавдання іншим, вузькоспеціалізованим агентам. Один аналізує ринок, інший генерує креативні ідеї, третій пише код. Справжня команда.
І вершина еволюції на сьогодні – четвертий рівень. Це система, що самовдосконалюється. Тільки вдумайтесь, якщо для виконання завдання їй не вистачає якогось інструмента, вона може просто взяти і створити його. Або навіть створити нового агента-фахівця, щоб закрити прогалину у своїх можливостях. Це вже щось на межі наукової фантастики.
Звучить все це неймовірно, правда? Але одне діло запустити одного експериментального агента, і зовсім інше – керувати цілою армією таких систем у реальному бізнесі. І отут починаються справжні виклики, які потребують абсолютно нових підходів.
І ключове питання, що постає перед індустрією, звучить так: як керувати цими автономними системами, як гарантувати їхню надійність, безпеку та хоч якусь передбачуваність, коли вони діють у величезних масштабах і можуть ухвалювати тисячі рішень щохвилини.
Для цього народжується ціла нова дисципліна – AgentOps. Вона полягає у чотирьох ключових речах. Перше – вимірювати їхню ефективність. Друге – оцінювати якість їхньої роботи, часто за допомогою іншого ШІ в ролі судді. Третє – налагоджувати, аналізуючи їхній ланцюжок думок. І четверте, найважливіше – постійно збирати зворотній зв'язок від людей.
І все це підводить нас до фінальної думки. Коли агенти не просто виконують завдання, а вчаться, створюють власні інструменти та еволюціонують, то чи не виходить так, що ми є свідками народження абсолютно нового виду цифрової робочої сили? Сили, здатної до самостійного росту та розвитку? І є над чим замислитись, правда?